Розкладання многочлена на множники способом групування. Розкладемо на множники многочлен АБ відняти 2Б, додати 3А і відняти 6. Згрупуємо його члени так, щоб доданки у кожній групі мали спільний множник. В першій групі АБ відняти 2Б мають спільний множник Б. І в другій групі 3А відняти 6 мають спільний множник 3. Зверніть увагу, що якщо між групами ставиться знак плюс, то доданки в другій дужці знаки не змінюють. У першій групі винесемо за дужки множник b. В дужках буде а відняти 2. В другій групі винесемо за дужки множник 3. В дужках будемо мати а відняти 2. Кожний доданок утвореного виразу має множник а-2. Тут а-2 і тут а-2. Винесемо цей спільний множник за дужки. І в дужках будемо мати b додати 3. B додати 3. Отже, ми розглянули спосіб групування. Даний многочлен можна було б розкласти на множники, групуючи його члени інакше. Ну, наприклад, АБ і 3А, мінус 2Б і мінус 6. Розкладемо на множники многочлен. Перші два доданки не мають спільного множника, тому погрупуємо в перших дужках АС відняти БС, мають спільний множник С, і додати в наступних дужках БД відняти АД. З перших дужок винесемо спільний множник С, в дужках будемо мати А відняти Б. З других дужок винесемо спільний множник Д. В дужках будемо мати Б відняти А.
Звернемо увагу, що А відняти Б і Б відняти А відрізняються тільки знаком. Тому поміняємо знаки в дужках і винесемо мінус 1, будемо мати в дужках тоді А відняти Б. Утворився спільний множник А відняти Б, який можна винести за дужки і в дужках отримати С відняти Д. Розкласти многочлен на множники. Погрупуємо в перших дужках А в четвертому додати 2а в третьому. Залишаються два доданки зі знаком мінус. Тому між дужками ми поставимо знак мінус і в дужках поміняємо знаки. Отримаємо в дужках А додати 2. З перших дужок винесемо спільний множник А в третьому. В дужках будемо мати А додати 2. Другий вираз так і залишаємо. Утворився спільний множник А додати 2, який ми виносимо за дужки і отримуємо А додати 2, а в наступних дужках отримуємо А в третьому степені відняти 1. Розкладемо на множники тричлен, а в квадраті відняти 7а додати 12. Для цього подамо мінус 7а у вигляді двох доданків. Мінус 3а, мінус 4а. І виконаємо групування. В перших дужках а в квадраті відняти 3а. Між дужками поставимо знак мінус і змінимо в дужках знак і отримуємо 4а відняти 12. З перших дужок винесемо спільний множник а. В дужках будемо мати а відняти 3. З других дужок винесемо спільний множник 4 і отримаємо в дужках а відняти 3. Ми отримали спільний множник а відняти 3, його виносимо за дужки, і в дужках будемо мати а відняти 4. Таким чином, тричлен розклали на множники.